Вітаю вас, любі глядачі! Мене звати Ольга і ви завітали на канал В'язана хата. Беру участь в новому проєкті «Капсула на зиму». Це наступна частина проєкту «Капсули по сезонах». В попередній капсулі «Капсула на осінь» я теж приймала участь і в'язала п'ять виробів. У капсулі на зиму теж потрібно зв'язати п'ять виробів. Організатор цього спільного проєкту майстриня Юлія Мілєєва. У цьому проєкті ми маємо зв'язати щось на голову, на шию, на ручки, на тіло якийсь плечовий виріб і на ножки, шкарпетки, слідочки чи щось інше. У мене такі склалися плани. І пряжу я хочу вам показати і розказати, які плани в мене на цей проект. Цього разу я буду в'язати шапку і шарф ось із такої італійської пряжі. Це стовідсотковий меринос граніто сімсот метрів на сто грам. Шапку я буду в'язати у три складення, та у мене ще є три моточки таких. Така пряжа в мене є в запасах, тому що я хочу вив'язати все, що в мене є куплене, і не купувати нову пряжу до нового року. Отже, із цього, що я знайшла вдома, я в'яжу шапочку. Ця шапка також була заявлена у спільнику «Зв'яжи п'ять на п'ять». Але так склалося, що я пошкодила ногу, і цей останній проект залишився не зв'язаним, тому він прийматиме участь і в тому, і в цьому проекті. Це буде шапочка, а також тільки в цьому проекті із цієї пряжі буде приймати участь шарф. Це складаємо в корзину. Далі плечовий виріб. Із того, що я знайшла в наявності, це буде ось така напівшерсть. Купувала я її в магазині Воввул ще весною. І тепер хочу зв'язати жилет для свого сина, скомбінувавши таких три пряжі. Таку сіру я хотіла трошки, трошки іншого кольору, і вона в мене є, але я зараз не можу її достати, бо нога в гіпсі, і ще мені бути півтора тижня з ним. Побачимо, якщо я зв'яжу шапку і вже зможу ходити, то зв'яжу, поміняю цей на трошки світліший сірий. Складаємо тепер коробку.
Наступний план у мене – це шкарпетки. Шкарпетки також будуть у мене із залишків ось такої пряжі. Ця пряжа в шкарпетках мені дуже подобається. Це Drops Nord. Тут сто сімдесят метрів на п'ятдесят грам, і ця пряжа мені подобається тим, що вона після прання стає м'ягенькою, пухкенькою і дуже теплі шкарпетки. Я в'язала і мітенки з неї, і бактус, і шапку, і ці речі були м'якенькі і дуже теплі. Тому таку пряжу я обрала для шкарпеток. Ці шкарпетки будуть для донечки і вони будуть зв'язані жакардом. Також ці шкарпетки будуть приймати участь у спільнику «Кольоровий рік», який організувала Надія з каналу. Із каналу «В'яжемо разом із Надія». Оскільки в листопаді випав по розіграшу жакард, то і шкарпетки будуть із жакардовим візерунком. Ще одні шкарпетки будуть для сина. І вони також будуть із залишків пряжі із Alize Superwash Comfort Socks. Ця пряжа була в мене, багато було моточків, і з кожного лишалися ось такі залишки. І щоб не тримати їх в себе, і вони, я вже з них не зберу повноцінний візерунок, так як тут на шкарпетках. Тому я вирішила розбавити їх іншим кольором і зв'язати хелікс, методом хелікс. І побачимо, що з цього вийде. В пряжі Alize на сто грам чотириста двадцять метрів, і тут сімдесят п'ять відсотків вовни і двадцять п'ять відсотків поліакрилу. Шкарпетки ці міцні, добре носяться. Того року я в'язала на минулу, на минулу зиму торішню своїм хлопцям, то вони ще цілі і майже як нові ще в цьому році. Складаю всю цю пряжу в проектну корзинку.
Ось так. І буду доставати звідси по мірі свого вив'язування проєктів. Все, що я в'язатиму, я буду показувати і процес, і готові вироби в наступних відео. Тож, якщо ви зацікавились цим проєктом, я запрошую вас до перегляду. В інфобоксі я додам інформацію про всіх учасників, які беруть, про всіх дівчат, які беруть участь у цьому спільному проєкті. Також заходьте до них і переглядайте. Якщо ви зацікавились цим відео, пишіть коментарі, ставте лайки і від... завітайте. І заходьте дивитися відео на моєму каналі. До наступних зустрічей!